Наше суспільство треба довго вчити, бо воно досить дитяче. Воно не хочу, не буду, заберіть від мене того хлопця не такого, щоб я його не бачила, і то все погано, і то все не так. Доведеться трошки, як один мій друг-ветеран сказав, доведеться трошки посунутися і зрозуміти, що такий пандус буде практично в кожному будинку, тому що ми, на відміну від Радянського Союзу і від ветеранів Радянської армії, ми не будемо їх ховати. Це наш гонор, це наша повага.
Однак, на жаль, про цю повагу пам'ятають далеко не всі. Мешканці будинку на вулиці Виговського у Львові постали проти встановлення пандуса у їхньому під'їзді. Саме тут проживає військовослужбовець Сергій. Він тримав оборону на Херсонському та Харківському напрямках, а через атаку дрона на Донеччині втратив обидві ноги. Чоловіку встановили протези, проте тому, що постійно ними користуватись складно, йому потрібен пандус, аби пересуватись без зайвих зусиль.
Вчора я приїхав з бригади, як я вже й казав, на реабілітацію. Мене дружина привезла, і я навіть ще не заходив в квартиру, просто побачив, що будується пандус. Я підійшов до хлопців подякувати, сказати, що дякую, це якраз для мене буде супер. І в цей же момент підійшли двоє сусідів. Ну і почалась сварка з звинувачуванням мене, моєї дружини.
Має приїхати нормальний мешканець будинку, як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїзд до цієї квартири робить ремонт, або ще щось. Це пандус. Подивіться пандус, будь ласка, на 20 метрів, якщо не більше.
Ви подивіться, нам того лишили, а ми що? Ми що, якісь свині, що такого Це мало, да?
Але
Це мало.
Згідно з результатами перевірки, пандус біля під'їзду на Виговського встановлюють відповідно до затверджених державних будівельних норм. Однак мешканцям будинку він здається занадто великим. Кажуть, така конструкція буде їм заважати, тому вони погрожують його спиляти.
Я проти. Я проти того пандуса. А що, він ходить? Ну, не треба було такий пандус. Тут зльотна полоса для Боїнга. Навіщо було того все? Можна було якось акуратно зробити. А от хтось меблі буде виносити, завозити. А як то? Тут багато стареньких, всі ходять, всі їздять.
Однак є й ті, хто підтримує встановлення такого пандуса у будинку військовослужбовця.
Поки є сила в руках, то людина дає собі раду, але треба думати і про майбутнє. Розумієте, я за пандус. Я розумію, може він чуть-чуть забільше, але хай буде таке, як є, і хай людині завжди допомагає.
Ми то говоримо на всіх перехрестях, як ми підтримуємо наших героїв, наших воїнів. Але якщо така елементарна річ, як пандус, щоб людина могла спокійно собі з'їхати з дому і не бути прив'язаною до хати, викликають такі емоції, ну це просто, це не тільки вражає, це обурює і так не повинно бути.
Люди також зазначають, що пандус – це конструкція не лише для ветеранів війни. Він полегшить життя людям старшого віку та мамам з візочками.
Я за, щоб був би, тому що люди своє життя віддають. Розміри трошки величенькі, звичайно, але я би сказала, буде міцний, тому що по людям похилого віку також в майбутньому буде воно потрібне.
Розмір тут потрібен, особливо на оцих поворотах, які ви бачите, не просто для того, щоб тут возиком людина проїхала, а для того, щоб вона могла ще розвернутися. Тому що от я, наприклад, як батько чотирьох дітей, з возиком наїздився досить багато, і оці місце на поворотах тут досить важливе.
Сам же військовослужбовець Сергій не очікував, що така звична для українців справа викличе таке обурення у його сусідів.
Для мене це вони незрозумілі ці причини, по типу виносу меблів буде незручно і закриття газону. Не та ситуація, над якою є дискусія. Ну, це одностайно тільки так і все. Тут немає нічого думати. Це стандарт, є норматив, є якісь там ДБН, здається, називається, да, це нормативи. Воно встановлено, погоджено, типу, які розмови можуть бути?
На місці встановлення пандуса вже побувала відповідна комісія. Перевірка показала, що всі вимоги доступності дотримані. Пандус відповідає технічним стандартам. Надалі у цьому будинку планують ще замінити ліфт та встановити додаткові автоматичні пандуси на сходовій клітці. Це стане важливим кроком у створенні комфортного середовища для всіх мешканців цього будинку. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.